Всім привіт! М, Ну, як ви бачите, я отримав такого нового персонажа. І дивіться, зараз. Я вам дещо покажу. Я не тільки Піпі Ківі получив, а ще я получив. Бачите кого? Є, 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 є. До речі, я не получив це, а виторгував в когось. Так, зараз я е, стану шимпанзіні, бананіні, пестіні. Так, дивіться, зараз дам йому піпіки, маломе, цього віддам. Ні, а, це таке не получиш. Одно. Ну, добре. Получиш нікого. М, о, а, а, а. Ну, як бачите, то через чотири. Що, все-таки хочеш маламе піпі ківі і крокодилу фламенджус? Хочеш? Секретар він мені дав. Угу. Хочеш за секретеру? Ну, добре. Получай нікого. Чого він дає мені того, кого не треба? Ти знов ти? І, і ти що, е, будеш різних персонажів давати кожного разу, чи що? Ну ти що, серйозно? І дивіться. Коротше, я тепер не буду піднімати трейд нікому. Не тобі, не тобі. Коротше, я йому нічого не зможу потрібно валити. Коротше, надіюсь, буде Тріпі-тропі, блюберіні, хіпопотаміну. Так, в мене добре не погрузилося, я не знаю, де хто.
Куди я зайшов? У мене добре не погрузилося, я зрозумів.